Здравствуйте, шановні друзі! Сьогоднішнє відео про те, як можна посадити перці у відра. Якщо у вас обмежена площа земельної ділянки, чи ви взагалі живете в квартирі, цей спосіб може стати вам у нагоді. Бо саджаючи рослини у відра, ви не займаєте земельну ділянку. Відра можна поставити де завгодно, навіть на балконі або терасі. Тепер покажемо, як ми це робимо. Відра беремо пластикові на об'єм п'ять літрів. Якщо немає відер, можна взагалі взяти бутлі з-під води. Сверлимо отвори у дні та в стінках відра. Це потрібно для того, щоб повітря попадало до кореневої системи рослин. Далі на дно відра кладемо свіжу траву. Це дає відразу три переваги. По-перше, це покращить дренаж. По-друге, при перегниванні трави в ґрунт буде виділятися вуглекислий газ. А вуглекислий газ в процесі фотосинтезу переробляється рослинами в глюкозу, яка є їхньою їжею. І по-третє, трава з часом розкладається, збагачуючи ґрунт поживними речовинами. Далі заправляємо відро ґрунтом. Ми більшу частину ґрунту беремо з компосту, це забезпечить його рихлість і поживність. І трохи беремо землі з городу. Якщо поряд є ліс, можна взяти лісової землі. Тепер можна висаджувати перці. Зараз ми садимо сорт Маріша, це самий товстостінний сорт перцю. Стінка до п'ятнадцяти міліметрів. Розсаду перців ми вирощуємо в горшечках об'ємом чотириста п'ятдесят мілілітрів. Це міні-, мінімальний показник, щоб рослини освоїли весь об'єм ґрунту і в той же час кореневій системі не було тісно. Якщо у вас ґрунт не дуже поживний, при посадці перців у відра потрібно внести добрива. Спочатку можна внести попіл, перці його дуже люблять. В складі попелу калій, кальцій, фосфор, інші мікроелементи, але немає азоту. А азот необхідний для росту. Тому внесемо ще нітроамофоску, в складі якої азот, фосфор і калій. Ще краще внести добриво Макростар. В його складі теж азот, фосфор, калій, але ще плюс кальцій. Кальцій теж дуже потрібний перцям, щоб не було вершинної гнилі. Добрива треба перемішати з ґрунтом, щоб не обпалити рослини, і полити водою. Ось так виглядає зараз посаджений у відро сорт Міні Белл шоколадний. До речі, зараз у нас на сайті розпродаж насіння. І насіння цього сорту, як і всіх міні-белів, можна придбати по низькій ціні. Також в розпродажі ще багато сортів перцю, помідор і баклажан. Схожість насіння у нас хороша, і через рік зберігання вона не знизиться. Ссылка на сайт під цим відео в описі.
Всі наші перці ми вирощуємо у теплиці. І відразу відра ми теж ставимо в теплицю в проміжки між сортами. Але тільки до цвітіння. З початком цвітіння відра з теплиці ми заберемо, щоб не вийшло переопилення між сортами. Перці в теплиці і відрах ростуть і вже зав'язались перші плоди. Ось так зараз виглядають наші рослини в теплиці. Тут у нас ростуть перці і баклажани. Як показала практика, перці і баклажани чудово миряться між собою і ростуть разом. Перцям потрібно сонце, але в літню спеку прямі сонячні промені занадто нагрівають теплицю, і перцям це тільки шкодить. Тому влітку ми теплицю накриваємо притінюючою сіткою. Коли ми виростемо перці у відрах і отримаємо урожай, ми знімемо ще одне відео, покажемо, які результати ми отримали і поділимось секретами вирощування. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. А я з вами на цьому прощаюсь. Українцям і нашим друзям перемоги і миру, і до слідуючої зустрічі.